Мені тринадцяте минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, не наче в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю. Чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Господні небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай затопило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало Моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води, бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.